Вітаю, друзі. Вчора ввечері відбулася подія, яка розірвала інформаційний простір. Це обшуки та затримання високопосадовців, як колишніх, так і ті, які зараз працюють в Мінобороні. Все це пов'язано з дуже гучною справою, про яку я вже декілька разів розповідав. Це Львівський арсенал та його непостачання на один і чотири мільярди гривень мінометних зарядів. Але найцікавіше в цьому все, що відбувалося як до, так і після. Але почнемо з того, що відбулося вчора. А вчора ввечері слідчі ес бе у повідомили про те, що проводять обшуки. І повідомили от про що. Що у жовтні двадцять другого року фігуранти справи від Львівського арсеналу уклали з Міноборони контракт на постачання сто тисяч мінометних пострілів іноземного виробництва. А жодна поставка не відбулася навіть про те, що обіцяли постачати в грудні двадцять другого, а закінчити в лютому двадцять третього. Хочу нагадати, хто не пам'ятає, сьогодні вже січень, кінець січня двадцять четвертого. Так от, гроші були переведені на дев'яносто сім відсотків. дев'яносто сім відсотків предоплати було здійснено. Ну, щоб ви зрозуміли, гроші, які перейшли, це, по-перше, не тільки просто там оплата, це можливість покласти їх на рахунок, отримувати дивіденди і, до речі, їх вивели з України. Найцікавіше навіть не це. Серед підозрюваних багато хто. І найцікавіше, що це експосадовець Міноборони, якого затримали під час намагання втекти з України. От це говорить про деякі речі. Ну, по-перше, про те, що є витік інформації. Ну, звідки людина знала, що вже треба втікати? Тільки е, якщо їй повідомили. Тоді запитання, хто ж їй повідомив? І це окреме запитання, на яку, на яку ми, на яке ми ще не отримали відповідь. Але, сподіваюсь, отримаємо. Тому що тоді ми будемо розуміти, хто ж його прикриває. Ну, більш наверху. Тому що ми ж розуміємо, що простий голова департаменту або навіть заступник міністру не міг прийняти рішення без свого керівництва. До речі, я не побачив серед тих, кого перерахували, міністра оборони Резнікова. Ні, я розумію, що яйця по сімнадцять гривень і вода по двадцять гривень тут не, взагалі не згадується. Але ж тут йде саме про ті часи, коли він був. До речі, я пам'ятаю, як тоді журналісти робили розслідування, і один з учасників цієї схеми відверто каже на камеру про те, що дивіться, да взагалі ніякої схеми не було. Там люди зателефонували з офісу президента заступнику, і той, і той підписав з нами контракт. От в мене тоді запитання. А заступника з офісу президента теж затримали? Чи може голову офісу президента, чи ще когось? Неважливо. Той, хто телефонував, от що треба кого затримувати. Не треба всіх. Треба затримати того, хто давав команду. Це найцікавіше. Ну, до речі, Знаєте, коли я чую про безкомпромісну боротьбу, це супер. Найкраще, щоб не шукали цапів відбувайлів, а знайшли справді винних. А, до речі, кажуть, що всі гроші заарештовані, сподіваюся, що не тільки які там приховані в Україні, а й за кордоном. Тому що коли я чую, як е, якісь посіпаки, які за, за, заключили договори і не виконали свої зобов'язання, але вивели мільярди гривень за кордон, до речі, по дуже лояльному курсу, і вже зробили з них якісь гроші, ну тут запитання, як отримати ці гроші назад. А окрема історія, що дехто з представників цієї схеми розповідає, що грошей в них немає. Ну от немає і все. Наприклад, в останньому розслідуванні громадського такий Каміль Бабух, який це ж в цій схемі, він каже, що на рахунках ві ді джі Прома, це компанія, яка була посередником, не було грошей, поки то не зайшли гроші, перераховані Міністерством оборони. Але саме власники цієї компанії, родина Зубаків, ще з двадцять першого року шукала, як можливо на ці гроші взагалі придбати завод по виробництву порохів у Боснії, і на ці гроші придбала. Мені цікаво, як будуть забирати цей завод. Це ж теж ці гроші? Чи це вже чиїсь гроші і чиїсь активи з Офісу президента, ну тої людини, яка телефонувала. Тому що, ще раз кажу, в розслідуванні громадського, яке можна подивитися, воно називається, якщо не помиляюсь, на Ютубі «Гроші мацати не будемо» або «Ці гроші не мацаємо», щось так. Так от дуже раджу. Там людина каже, це зателефонували і все, і прийняли рішення. Хто телефонував? Це найцікавіше, тому що це не лише корупція, це ще держзрада. Намагання вкрасти гроші у військових. Це не злочин, це значно більше. І от далі з'являються фоточки обшуків, з'являється все інше. А мені цікаво багато що з цієї історії. Ну, по-перше, мені цікаво, як взагалі міністерство погодилось на цей контракт, хоча не отримало ліцензію виробника з Хорватії, а лише країни-транзитера, тобто Словаччини. Так можна? А для всіх це вже не злочин? І чи тільки для тих, про кого телефонують з міністер... з Офісу президента? До речі, ще одне запитання. А по всіх телефонували? Ну, теж цікаво. Ну, цікаво, чи по яйцях за сімнадцять гривень теж телефонували, чи ні? Чи це окрема ініціатива Міністерства оборони? Стільки запитань, хочеться отримати відповіді. До речі, хочу нагадати, що тоді міністерство погодилось купити вісімдесят другий калібр, це те, що повинен був поставити а, власник Львівського арсеналу, за ціною, яка суттєво перевищувала тодішні ціни. Ще раз хочу, тодішні. Постріл законтрактували по десять тисяч двісті гривень за один постріл. Ще раз, запам'ятайте цю ціну. десять тисяч двісті гривень. А хочу нагадати, це а, листопад, листопад двадцять другого року.
Для порівняння, в червні двадцять другого року українська бронетехніка постачала такий же калібр за три тисячі сто гривень, а в серпні Укрспецекспорт за шість тисяч гривень. десять двісті, три, шість. Ні, ну ми розуміємо, що там, коли бачили, що можна підняти ціну, підіймали всі. Але десять тисяч! Ціна львівського арсеналу не лише вища за попередні ціни, але ще й на дві тисячі сто гривень, а дорожча, ніж ціна на аналогічну продукцію, яку запропонувала в грудні двадцять третього року компанія «Прогрес». Це окрема історія, там теж не альтруїсти сидять, зразу скажу. І до них теж окреме питання, але я взагалі не бачу, до кого там питань немає, хто міг, грівся на цій темі і гріється і далі. Ну, такі у нас люди. Так от, е- все ж таки дуже цікаво. Ще раз, запропонували ціну значно вище, і в міністерстві погодились. Це знов через те, що телефонували з Офісу президента, чи були якісь інші причини? Ну, дуже цікаво. А, до речі, навіть в двадцять третьому році, коли за постійне зростання ціни на боєприпаси, ще раз кажу, а, контрактували по ціні нижче. Ще раз. В двадцять другому домовились, в двадцять третьому були ціни нижче, ніж домовлялись тоді. Ну, треба сказати, може, що в листопаді були дуже високі ціни, але ведь навіть по цій ціні ніхто нічого не поставив. І отут найцікавіше. Тому що, знаєте, в мене одне запитання. У цих людей совісті немає. А розуміння, що вони вкрали гроші і через те, що немає цих мін, і загинули наші військові, вони це розуміють? Ну, відверто. Дивіться, я можу зрозуміти все, що завгодно, і навіть зрозуміти, що за це треба карати. Але за такі дії я не уявляю, яка, яке повинно бути покарання для всіх, хто приймав участь у цій схемі. А, до речі, серед підозрюваних рахуємо. А, нинішній керівник департаменту військово-технічної політики Міністерства оборони, а, очільник і комерційний директор компанії «Львівський арсенал», їхній спільник представник іноземних компаній, ну і багато інших. Але нема жодного представника Офісу президента. Навіть не уявляю, що ж завадило переглянути а, сюжет громадського слідчим. Я дуже раджу їм переглянути. Це не завадить. До речі, тим більше, що один з учасників схеми про це каже. Ну, може, його зараз під е, офіційним, там, якось е, під офіційною причиною опитають ще раз, і він дасть покази. І тоді ми почуємо, хто саме давав команду. І найцікавіше, чи знав про все це міністр оборони? Чи він, як та людина, що нічого не бачить, нічого не чує і ні про що не розповідає, Так чи ні? Час покаже. А відповіді? Відповіді ми будемо чекати і будемо бачити, чи хочуть зроб- зробити з цих людей цапів відбувайлів, а, або за це робити, ну, наступне шоу для піпла, або це дійсно справжня боротьба. Показати це може тільки результат. Я хочу сподіватися, що все ж таки розуміння того, що відбувається, прийшло до багатьох, і ми бачимо не боротьбу за контроль над потоками, а боротьбу з крадіжкою. Це, це не крадіжка. Це значно гірше. Це навіть не розкрадання грошей України. Ні-ні. Це зрада. Це держзрада і замах на вбивство військових, які не отримали ці міни. Час покаже, який буде результат. Але все буде Україна. Па-па.